Тому що сьогодні в нас украли мову, завтра повністю знищують свободу пресу, б'ють ще парочку журналістів.
Отож, балада про вікно. Я йшов по столиці нічною порою, сплелись блискавиці над Кия горою, і вихор клубився в небесній безодні, і я почувався страшенно самотнім. Та раптом мені засіяло воно на Банковій у кабінеті вікно. І я зрозумів, що в буремний цей час він там, і він думає тільки про нас. Коли він у виборах участь узяв, почути з нас кожного пообіцяв. Та все ж нас багато, якщо він не зможе, йому Хорошковський утім допоможе. Він відає чаяння й біди народні, поліпшує наше життя вже сьогодні, довіривши часточку праці важкої Миколі Азарову й Васі Цушкові. І радісно й тепло зробилось мені, коли я побачив те світло в вікні. Вікно президентської адміністрації, твій світлий квадрат зберігатиму в серці я, бо знаю, що у найбуремніший час він думає там про нас і за нас.
Влада нас боїться.
Я передаю вам вітання від пана Юрія Шухевича, який зараз на такій же акції протесту у Львові знаходиться, від сина головного командира УПА. І він вам передавав два слова: не бійтеся.
Все встелено цими парапетами з гаслами «Партія регіонів будує Україну», але так вона нічого не побудує. В парапетах наша вся Україна не буде, розумієте? Тому, попри все, і в Одесі така сама акція буде. Десь більше, десь менше, але єдина зараз, але Україна зараз єдина у найсвятішому і найціннішому, що для неї може бути. Це наша мова.
Законопроект не розглядається зараз на цій лінії. Якщо ви взяли перед собою зобов'язання перед європейською спільнотою, то ми мусимо виконувати хартію про європейські мови. Якщо ви не вважаєте це, то це ваша позиція. Дякую.
Вони готують нам державу. Хто буде приймати у світі таку державу? Що треба не тільки тут збиратися, треба гуртуватися. Треба гуртувати всю Україну.
Слава! Слава! Шановні друзі, з відчуттям того, що ми тільки починаємо справді цю боротьбу. Ми нагадуємо, що зараз у всіх регіонах відбуваються подібні акції, і вони зараз якраз розпочинаються.